Да.
Да, добрий день, колеги. Давайте проведемо після матчу прес-конференцію головного тренера Металіста 1925 Младен Бартулович. Младен, спочатку ваші кілька слів по грі резюмуючи, потім запитання, якщо будуть.
Доброго вечора всім. Як перше вітаю свою команду з перемогою і окончанням першого кола. Дуже важлива перемога для нас, важка. Тут завжди важко з Оболонню і ще проігруючи 1-0 перший тайм. Але показали характер і добились заслуженої перемоги.
Дякую. Є запитання? Ну, давайте по порядку.
Було видно, що в перерві була мотиваційна розмова в роздягальні з гравцями, бо вони вийшли на другий тайм такі заряджені. Це було ваше таке завдання, щоб якомога швидше зрівняти рахунок.
<laughs> Ну, звісно, коли проігруєш, і це останній матч сезону, і хочеться уходити в відпустку гарним настроєм. І, звісно, поговорили з хлопцями дуже серйозно, перерві, і вони вийшли зовсім іншим настроєм. Але рахую, теж початок матчу, де у нас добрий був, де у нас був великий тиск на Оболонь, вони забили гол і потім пропустили. Але саме головне, що ми дотиснули їх в другому таймі, розвернули матч і виграли.
Давайте тепер ви, будь ласка.
Перше запитання таке, що з ситуацією по Вересу
Угу.
буде рішення, як ви думаєте, очікуєте чого?
Ну, я не хочу коментувати поєдинку Вереса, але хочу всіх запросити, или хто причасний к цьому рішенню, хто приймає це рішення, щоб ми нам далі дограти цей матч на футбольному полі, а не вирішили в кабінетах, хто виграє цей матч.
І друге питання, гол Чурко найкращий чемпіонат?
Ну, дуже гарний гол. Багато гарних голів в нашому чемпіонаті.
Ну, я маю на увазі Металіст.
Треба передивлятися, мабуть, щоб оцінювати.
Важко питати. <laughs>
Ми зробимо голосування серед вболівальників, вони оцінять.
Так. Кращий гол першого кругу. <laughs>
Да, ви також хотіли запитати.
Наскільки цілі перед чемпіонатом, що вам ставив президент, да, і зараз як вони виповнили?
Ну, це тільки половина чемпіонату.
Ні, я про перше коло.
Ну, важко якісь завдання на півроку ставити. Завдання ставить на кінець сезону, і видите, як і у нас чемпіонат, дуже щільна турнірна таблиця, і багато ігор впереді, і будемо дивитися вже в кінці.
На даний час ви на своєму місці?
Ну, завжди можна краще, і у нас ще матч менше. Я надіюсь, що ми його зіграємо з Вересом. Доіграємо. Ну, все впереді у нас. Можемо намного краще виступати, я рахую.
І ви ще одне хотіли? Чи вже все? Все, все, дякую тоді, колеги.
Все, дякую.